Всім привіт! Зараз ми знаходимось на полі, там, де була пшениця у нас минулого року. Е, Було проведено тут одна дисковка е, після збирання врожаю. І оскільки ну, наш комбайн був без подрібнювача, знову ж таки, ну, з соломою, в принципі, якби великих проблем не виникло, як е, у там, чи двадцять першому році, я не пам'ятаю, колись, як ішли дощі добрячі, був добрячий урожай ячмінь, ячменя е, з внесенням лише ста кілограмів селітри на один гектар. Е, частина була сівалкою внесена, е, і частина через дощі румом. І навіть там, де румом, <clears throat> врожай трошки більший був, ніж там, де е, сівалкою була внесена. Ну і соломи тоді, до чого я це розповідаю, було ого-го, і також без подрібнювача, то трошки ми е, погрались з нею, можна так сказати. Ну тут ось так, не проти сонця, щоб було видно. Ось після дисковки, ну, його майже нема валка. Е, ходили слід в слід, тому що е, була спроба е, також, ну, тоді як був добрячий врожай ячменя, е, там якось під кутом, але толку не було з того. Кра- краще виявилось іти прямо по валку. Що ми робимо? Проводимо культивацію. Ось. Зараз поближче покажу, поки трактор буде розвертатись. Лапки, якими ми це робимо, тому що, можна сказати, я не знаю, як правильно, незвичайна культивація маленькими лапками. Ось вони. Зараз. Ось, я думаю, видно їх. Там такі, я не знаю, скільки не міряв сантиметрів, вузенькі. Заглибили. Ну, це перша культивація. Сьогодні, яке у нас там дев'яте березня, зазвичай в такі сроки ще не те, що в поле, напевно, не виїжджали, а я і не пам'ятаю, може, на роботу ще, напевно, холодно було. Точно вже не пам'ятаю, з яких чисел починали минулі роки працювати. Ну, коротше, Е, ці лапки, навіщо такі маленькі, щоб культиватор заглаз-, залазив як можна глибше. Так, ну ось, до речі, знову ж таки повернусь від сонця. Ось солома е, розтягується, працюємо під невеличким кутом від дисковки, тобто, ну, все добре розтягується. Е, на рахунок глибини я не знаю ще. Не знаю я, тому що до цього я... Так, ну, зараз, що у нас там? Не знаю, як правильно показати, десь аж до великого пальця, можливо, навіть трошки глибше. Лінійки в мене нема, ні рулетки з собою, щоб виміряти точно в сантиметрах. Ну, сантиметрів я не знаю. Напевно, з десять в цьому місці, де я рився, можливо, десь е, трошки глибше лізе. Так, чому я е, до цього не культивував це? Е, сьогодні залишається ось тут трошки докультивувати. Ну, ось таки невеличка площа, можна сказати, залишилась. І переїзд на останнє поле. Е, коли починали культивувати, я е, зразу сіяв ярий ріпак. Почали ми, якщо не плутаю нічого, чи другого березня, напевно, чи третього. Напевно, що другого. Е, посіяли ярий ріпак. До цього я вже розповідав, е, були у нас невдалі два знайомства з озимим ріпаком. Е, чому невдалі? Тому що пере-, перезимовувало його дуже мало. Ну, коротше, культиватор і соняшник сіявся на тому місці. Не перезимовував він. Це так, вирішили спробувати, подивимось, що буде, чи, чи буде взагалі щось з нього. Ну, коротше кажучи, як експеримент, подивимось. Чи е, хоча б сходи отримаємо, тому що ще холодно, е, вночі мороз, на ранок вода та, що там, ну навіть в кабіні, е, та, що в пляшках замерзає, не тільки та, що на дворі, там, наприклад, у відрі стоїть. І далі, після того, як посіяли ріпак, там, ну, порівняно небагато його. Так, куди він пішов? По краю десь. Після того, як посіяли ріпак, вносили селітру на ячмінь. У нас там на тому полі. Ну, звідси я не знаю. Вон його, в принципі, видно, ну не знаю, як пояснити, де воно починається. Там, грубо кажучи, де горизонт. Тут іде е, чуже, не наше, коротше, а там через балку, через, вірніше, через тут поле, ще одне поле, балка, і там аж те поле з ячмінем починається. Е, вносили по сто кілограмів сівалкою селітри на один гектар. Ячмінь слабенький, маленький. Ну, подивимось, як потепліше, чи стартане він так добренько, чи не стартане. До речі, забув сказати, ріпак ми сіяли з селітрою десь приблизно кілограмів п'ятдесят на один гектар. Вносили, не знаю, чи можливо чи мало, чи можливо якесь інше добриво потрібне на ярий ріпак. Ми його ніколи не сіяли. Ну, тобто, я думаю, гірше не буде від тої селітри. Ну, це якщо отримаємо все-таки сходи, якщо все буде добре, нормально. А там ми під ріпак, ну, знову ж таки забув, треба було до цього ще сказати. Під ріпак культивація робилась по соняшнику, обробки до культивації не було. Каток-подрібнювач після збирання врожаю соняшника і міленька-міленька культивація. Ну, в основному, щоб бугорки, ті, що в рядках розтягти, щоб спланувати землю, вирівняти. Ну, в основному для цього, напевно, було. В принципі, сівалка і так би посіяла без обробки. Ну, а після цього вже встановили маленькі лапки і почали ось так позаду боронки ці легенькі, два рядочки, їх е, граблі підняті, тому що граблі нагортало, ну, починало граблями горнути. Ну, в принципі, я думаю, це, напевно, ще через те, що граблі ми подоварювали, тобто вони були, ну, от, грубо кажучи, рівні, а подоварю... ну, ось, ось так йшли, а ще подоварювали ось таким чином е, прутики на е, ті граблі, і вони, е, так би мені здається, солома вистрибувала б, можливо, з них. А так вони йдуть і починають ось так нагортати її. Тобто нема можливості в соломи через них пройти, через ті граблі. І через те зараз вони припідняті і, в принципі, працюють тільки борони, розрівнюють ось ці от бугорочки.
Так, ну що, в принципі, напевно, на цьому відео буду завершувати, тому що, я так розумію, в кабіну я сьогодні вже не попаду. Тут залишилось трошки, я так розумію, е, докультивувати я не буду. Ну, а на інше поле моя задача сьогодні, я тут почав. Те, що залишалось, тут мені не дадуть докультивувати, а перегнати, коротше, зібрати культиватор і перегнати на останнє поле, а там вже буде е, дядько Сергій докультивовувати. Там невеличке поле. Я думаю, якщо все добре, то за сьогодні він його повинен завершити буде. Ну, тобто з кабіни я вже, напевно, відео знімати не буду, бо туди я не попаду сьогодні, тільки при перегоні трактора з культиватором. Так, ну що, на цьому, напевно, все.